Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми зробимо пароплав. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, олівець, клей, ножиці та щось кругленьке обвести. За допомогою диска обводимо круг та вирізаємо. За допомогою отвору посередині диска робимо три темненькі кружечки. Усього нам потрібно вирізати один великий кружечок, три маленьких, чотири прямокутничка різного розміру та два маленьких квадратика. Великий кружечок згибаємо навпіл, беремо найбільший прямокутник, намазуємо клеєм та приклеюємо його. Далі беремо середній прямокутник та приклеюємо до більшого. Тепер беремо найменші прямокутники, намазуємо клеєм і приклеюємо вертикально. Це будуть труби нашого пароплаву. Маленькі квадратики приклеюємо на труби. В нас залишились три кружечки, це будуть віконця, вони називаються ілюмінатори. Приклеюємо їх. І ось такий пароплав у нас з вами вийшов, а ще він може гойдатись. Дякую, на все добре.